Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Стартували нові акції до Дня закоханих. Такі подарункові набори цукерок вагою по 120 грамів, 59 гривень. Є ще ось такі, давайте проскануємо, чи вони теж по акції. Теж акційна ціна 59 гривень. Силіконова форма для приготування яєчні у формі серця. Є рожева або червона за 33 гривні. Силіконова форма для приготування кексів 49 гривень. За 74 гривні цукерниця скляна із кришкою. Є така прозора з кольоровим переливом, а є сіра без переливу. Тарілочки у формі серця. Ціна 64 гривні. Кольори є різні: рожевий, жовтий, блакитний та червоний. За 54 гривні тарілка десертна із сердечками. Ось така. Акції діють з 7 по 14 лютого включно. Такий набір цукерок, ціна 139 гривень за 350 грамів. Думала я, що будуть по акції на цьому стелажі товари, але не акційно просканувала, ні. По акції пряники поштучно 19 гривень. Є зі слониками, мавпочками. Ранковий набір цукерок, ціна 49 гривень. До речі, досить гарна пропозиція, в половину вартості. Вага 150 грамів. Лопатка кухонна силіконова у вигляді серця. По 33 гривні. Чашки фарфорові по 44 гривні. Є з різноманітними надписами і надпис з двох сторін однаковий. Такі чашечки по 74 гривні. Чашка скляна, 230 мл об'єм, ціна 49 гривень. Такі високі чашечки за 33 гривні. 74 гривні коштує чашка з таким серцем чорним. Коли наливаєте сюди кип'яток, серце змінює колір і стає червоним. З маленьких сердець складається. Чашка із подвійними стінками по 99 гривень.
Келихи для гарячих напоїв скляні на ніжці кольорові. Ціна 69 гривень. Такі креманки скляні, рельєфні з візерунком по 77 гривень. Піала у формі серця по 29. Ємність для сипучих продуктів скляна із бамбуковою кришкою. Ціна 149 гривень. Приїхала більша версія. Ціна 169 гривень. На жаль, об'єм не зазначений. Такі два варіанти. Бачу, в попередньому відео показувала вам з 4 по 10 лютого є акції на усі термоси. Є термочашки, термоси. 35% знижки на м'які іграшки. Є теж такі до Дня закоханих. Зараз вам посканую їх. 64 гривні з сердечком. Є різні тваринки. Парні ціна 149 гривень. Абетка кохання, побачення від А до Я. Ідеї для побачень. 64 гривні. Ще щось є. Щиро про кохання. Розмовна гра для закоханих. Щось цікаве новеньке. По 99 гривень ведмедики із квіточкою. Ви подивіться, який прикол. Тут є замочок. Ціна не акційна, але всередині є ще одна м'яка іграшка. Такі ведмедики чорні. По 99. Зайчики милі. Є вони в різних кольорах. За 249 гривень. Скажу, вони щось таке тверде мають в животику. Угу, на спинці. Якийсь механізм. Давайте включимо. Не знаю, нічого не робить. Щось має робити, а нічого не робить. Хто знає, що робить такий зайчик, то обов'язково напишіть в коментарях. А я тут виключу. Такі котики на лежанці. 229 гривень. Вони є музикальні. Такі собачки, ви подивіться, вони як справжні виглядають. Теж вони музикальні. Ви мені казали посильніше їх тиснути. Не знаю, мені не працює чомусь. Ціна 169 гривень.
Така пандочка 2 в одному за 199 гривень. Хочете темненько, а ні, перекидаєте ось цю спинку. Руденька, темненька. Два в одному вона. Качечки 249 гривень. Собачки не акційні, 199 гривень. М'яка іграшка інопланетянин по 99. Є ще такі куби. 169 гривень ціна. За 199 гривень іграшка м'яка розвиваюча. Грядка. Набір рушників розмір 30 на 30 см за 44 гривні. Один варіант кольоровий, а два однотонних. Дуже багато акцій на шкарпетки, є і по 29, і по 44, і по 39, такі теплі. Підслідники по 19, спортивні укорочені по 19 гривень. Такі високі чоловічі шкарпетки. Ціна 24 гривні. Ви просили показати товар для рукоділля. Такі намистинки по 19 гривень більших розмірів. Такі кольорові намистинки дрібненькі по 19 гривень. Дуже гарні рожеві. Тут всього 5 штук, ціна 24 гривні. Рожеві із таким молочним всередині. На жаль, інших кольорів немає. Такий скляний бісер довгий по 19 гривень. Оченята для рукоділля 24 гривні. Такі наліпки по 39 гривень, 30 штук. Вони такі, знаєте, як із повітряного такого, як флаумеран чи щось такого роду. Є різні форми. Такі намистинки по 29, літери є теж вони в різних кольорах. Ціна 17 гривень. Такі намистинки по 19, 19, такий набір 24 гривні. Дивіться, які класні новиночки. Дуже гарно, що вони всі однакового розміру і є в різних кольорах. Бачите? Всі однакові. Так. Такі вони похожі на скляні ніжних кольорів. Тут таке асорті по 19 гривень. Набір намистинок за 19 гривень.
Такі кольорові. Нагадали мені моє дитинство, вони профарбовані зсередини. Теж дуже гарно, що вони всі однакові. Я б сказала, ідеальні. По 19 гривень. Так, що ще є? Такі намистинки по 27. Набір бісеру 3 штуки, 3 кольори по 22 гривні. Шеврони по 99, 99 ножиці. Що стильно виглядають. Такий набір паєток у вигляді зірочок по 34 гривні. А ще є просто неймовірна кількість різних квітів. Навіть не знаю, як вам це все показати. Дуже їх є багато, це, мабуть, треба все нести до сканера. Бачите, яка краса? Всього, звичайно, не занесу, декілька позицій просканую, що цікаве. Що ж, давайте подивимось, що скільки коштує. Такий набір квітів по 19 гривень. Такий варіант ліщина різнокольорова по 24 гривні. І вони є в різних кольорах. Троянди по 34 гривні, 6 штук. По 24 гривні набір декору для рукоділля. Фатінові теж є в різних кольорах. По 22 гривні квіти. 27 гривень ягідки, 6 штук. А ще є самі різноманітні, і такі, як ниточки, шнурочки, дуже тонесенькі нитки, а це є такі, як резиночки для плетіння браслетів. Рюкзак, ціна 349 гривень. Є ще в синьому кольорі. Такі, каручка в них цікава. Бачите? Ніби з тросиком. Збоку мають кишені. Є в декількох кольорах: коричневий, червоний та чорний. Ціна 349 гривень. Рюкзачок за 279 гривень. Такий йде текстильний із іграшкою. Іграшка вишита. Так, кольори: рожевий, чорний, синій та червоний.
Приїхала нова колекція сумок бананок. Теж кольори є в асортименті. Бачите, і є ще рожеві з червоним. Такі бананки, замок тракторний. 99. Свічки ароматизовані у скляній ємності по 79 гривень. Свічка парфумована, циліндрична, Валентинка. Ціна 44 гривні. Календар настінний, ціна 99 гривень. Такий перекидний. Має віконечко для пересування. Календар настінний, перекидний. 99. Набір пензликів для нанесення макіяжу 88 гривень. Дзеркало настільне по 99. Набір спонжів для нанесення макіяжу 2 штуки по 44 гривні. Набір спонжів для макіяжу фігурних 55 гривень, 3 штуки. Ванночка по 39, консилер 55 гривень від Ловіт. Дуже багато новинок туші від Ловіт, ціна 59 гривень. Бачу, вже майже всі йдуть ось так окремо закриті і щіточка для розчісування, для нанесення окремо. По 69. Такі бальзами для губ по 29 гривень із блискітками. Бальзам для губ по 34 гривні. Є блиски по 19, сироватка по 44. Вау, супер ціна 29 гривень. Такі дитячі блиски для губ. Бальзам для губ, новинка, ціна 39 гривень. Масажер для обличчя, скрибок гуаша 24 гривні. Така новинка за 59 гривень. Це є тінт для губ. Блиск для губ за 29. Накладні вії. Ціна 34 гривні. По 19 гривень набір декору для манікюру. Такі милі сердечка. І вони вже йдуть у контейнері.
Такі набори декору по 19. Підвіски, знижка 35% від повної вартості. Ціна 19 гривень. Такий варіант 27 гривень,
То і добре, тому
19 гривень. Набір каблучок жіночих 22 штуки за 88 гривень. За 17 гривень ланцюжок. А є ще у золотому кольорі. А це не тільки, бачите, підвіски, ще сережки, каблучки, намиста, кулони та чокери. Тут дуже багато акцій. Але не на все. Браслети не йдуть в акцію. 19 гривень сережки, кафе. Каблучка жіноча 19 гривень. По 29 гривень ось такі сережки у вигляді сердечок. А є ще у білому кольорі. Так, дуже багато. Хочу вам так хоча б трошки показати. Такий котик, каблучка, такий з сердечками варіант. Такий чокер із сердечком. Нігті накладні 24 штуки за 88 гривень. Набір форм для нарощення нігтів 49 гривень. Клей для накладних нігтів 39 гривень. Такий набір інструментів для манікюру є у фіолетовому або в чорному кольорі. Це навіть не чорний, а такий темно-темно-синій за 88. Набір подарунковий жіночий від Ліора. Гель, крем та скраб 169 гривень. Три продукти. Об'єм 125 мл одного тюбіка. Розмальовка антистрес 88 гривень. Я б сказала, що це якась нова ера розмальовок. І є такі різні.
Ще одні розмальовки з такими дівчатками. Ціна 39 гривень. Тут є і розмальовка, і є ще наліпки. Ви знаєте, так дивлюся і виникає думка, що це створив штучний інтелект. Не знаю чому, але мені впізнається його почерк. Як вам? Не надихає на таку думку? По 64 гривні пісок кінетичний. Для мене цей пісок працює як антистрес. Є в різних кольорах. І пасочки в комплекті. Є більша версія. Ціна 149 гривень. Ви подивіться, яку штуку привезли. Це є модуль для ліплення різнокольоровий. Тут ціле відро. Але воно, до речі, не таке важке. Я щось так брала з очікуванням, що воно буде важче. Так би мовити, залипнути. <laughs> А це весела рибалка. Тут накручується. Ці рибки відкривають та закривають ротик. І треба встигнути впіймати. 119 гривень. Так, це є тортики. Я так розумію, тортик із підсвіткою. Ціна 129 гривень.